Дорогі, рідні мешканці нашої громади, цей рік був нелегким, часом він був болючим, часом дуже виснажливим. Але він показав найголовніше, наскільки ми сильні разом. Ми втратили спокій, але не втратили найголовнішого – людяність. Ми далеко від домівок, але залишилися єдиною громадою. Працює команда задля громади, навіть у складний і тривожний час. Працюємо разом заради людей, з вірою в серце і перемогу.
Ми поруч із тими, хто служить країні, хто нині в строю і хто вже ветеран. Хай Новий рік принесе мир і спокій, і довгоочікувану перемогу нашій Україні.
Ми там, де закон і відповідальність, де кожне рішення має вагу. Новий рік хай додасть справедливості і впевненості в завтрашньому дні.
Ми подбаємо про безпеку сьогодні і на завтра, про шлях додому крізь випробувань дні. Хай прийдешній рік відкриє дорогу до миру, повернень і світлої весни.
Ми дотримуємось відповідальності, щоб кожне рішення служило людям. Нехай Новий рік принесе стабільність і стане міцною основою для розвитку майбутнього.
Ми дбаємо про дітей і їх долі, про захист, турботу і тепло. Нехай у новому році дитинство буде щасливим, світлим, без тривог.
Хай новоріччя зачарує і відведе недобре зле, добро всім діткам подарує і перемогу принесе.
Ми віримо в час, коли знову дитячий сміх оживе. Новий рік хай дарує радість і любов, що в дитячому серці живе.
Ми школа, що тримається попри все, навчає, виховує, вірить щодня. Нехай у класах буде спокій і світло, і щирі дитячі серця.
Ми разом з дітьми і батьками йдемо через виклики, втому і роки. Новий рік хай принесе тепло, спокійні, мирні для всіх уроки.
Ми поруч із дітьми, де б вони не були. Тримаємо зв'язок і освітній шлях. Прийдешній рік хай збереже цю єдність і приведе до мирних шкільних уроків.
Ми віримо в день, коли знову шкільний дзвінок пролунає для всіх. Новий рік хай наблизить цей час і поверне навчання додому.
Ми перемагали протягом року в багатьох видах спорту. Нехай під ялинку Новий рік принесе ще більше кубків, медалей і злетів.
До нових спортивних зустрічей. Зі святом!
Культура громади – це простір єднання, де слово і пісня тримають людей. Через події і спільні зустрічі ми зберігаємо надію в серцях.
Всі ми разом, незважаючи на відстань, втому і втрати, підтримуємо один одного щодня. Прийдешній рік нехай додасть всім сили і наблизить повернення додому.
Ми поруч із тими, кому зараз непросто. Підтримка і допомога – наш шлях. Нехай у новому році буде надія і віра в добрі зміни попереду.
Ми разом з нашими партнерами працюємо кожного дня, щоб допомога надходила своєчасно. Новий рік нехай зміцнить цю єдність і примножить всі добрі справи для нашого.
Ми визначаємо напрям і зберігаємо баланс, щоб громада впевнено рухалась уперед. Нехай прийдешній 2026 рік принесе вам достаток, а кожне ваше рішення дає вам результат.
Ми працюємо точно, крок за кроком, щоб у справах був порядок щодня. І нехай в новому році буде спокій і впевненість у робочих буднях.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у ваших гаманцях завжди були гроші, а в домах порядок і спокій. Нехай Новий рік буде вдалим для кожного з нас. Щастя вам і достатку!
Шановні колеги, вітаю вас з Новим роком! Бажаю міцного здоров'я та миру!
Поруч із людьми щодня і постійно. Чуємо, спілкуємось, підтримуємо. Нехай Новий рік додасть вам спокою і впевненості у завтрашньому дні.
Ми працюємо для громади щодня. Ми не зупинилися навіть у найважчі моменти. Ми тримаємо освіту, соціальну сферу, культуру, спорт, фінанси, порядок і найголовніше – зв'язок з людьми. Я щиро дякую кожному з вас за витримку, відповідальність і людяність. Ми створювали події, які об'єднували. Велике, щире свято до Дня родини, День дитинства, зі сміхом і дитячою радістю, свята до Дня захисників і захисниць України, Дня Збройних сил України, заходи до Дня української писемності та мови і, звісно, День громади, феєрверк емоцій, єдності і гордості за своїх. Та найголовніше – це турбота про людину.
Ми багато працювали для підтримки ментального здоров'я, надавали психологічну допомогу дітям і дорослим, проводили майстер-класи, тренінги, зустрічі, щоб діти і дорослі знову змогли відчути спокій, підтримку і радість. Ми допомогли багатьом родинам з числа внутрішньо переміщених осіб оформити та отримати грошову допомогу від благодійних фондів та організацій. Працює місцева програма «Турбота». Це допомога нашим військовим, діючим, демобілізованим, пораненим. Це підтримка цивільних після операцій. Також діє місцева програма «Допомога дітям внутрішньо переміщених осіб». Дякую мешканцям громади на тимчасово окупованих територіях за вашу силу духу, витримку і віру в перемогу України. З особливою вдячністю я звертаюся до наших захисників і захисниць України, тих, хто сьогодні тримає фронт і ціною власного життя захищає нашу державу, тих, хто повернувся з пораненнями, але не зламався, і тих, хто зараз відновлюється і вчиться жити після війни. Завдяки вам у нас є ранок, є дитячі голоси і є життя. Ми пам'ятаємо, ми поруч і ми безмежно вдячні. Ми вшановуємо світлу пам'ять 10 воїнів нашої громади, які загинули, захищаючи Україну. Їхній подвиг назавжди з нами, у нашій пам'яті, у нашій вдячності, у нашій боротьбі за майбутнє. Вічна пам'ять і слава героям! Я дякую кожному, хто цього року тримав громаду, працівникам, освітянам, спортсменам, митцям, волонтерам, партнерам і кожному мешканцю громади. Окрема подяка нашим партнерам з проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Це Підлостівська сільська територіальна громада. І особисто дякуємо голові громади Костюкевичу Миколі Олександровичу за надійне плече, неоціненну гуманітарну допомогу нашим людям. Ви не перевершені, ви справжні.
У новому році бажаю всім найголовнішого – перемоги, миру, дороги додому. Нехай наступний рік принесе тишу замість тривог, обійми замість розлук і життя під мирним небом. З Новим роком вас, рідні! Ми разом, ми сильні і ми обов'язково вистоїмо. Діти Софіївської громади вітають вас!